Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Діви на період з шостого по дванадцяте січня. І так, Діви, давайте глянемо, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Візьмемо три карти, початок, середину та завершення, і візьмемо дві додаткових. Чого вам не варто робити і що краще все ж таки зробити за версією карт Таро і Всесвіту. Нагадую, розклад не персональний, програється не у всіх, але, надіюсь, той, хто дивиться цей прогноз, їм такі карти підійдуть. І так, Діви, початок тижня для вас. Рицар жезлів, середина тижня, колісниця і завершення тижня, королева пентаклів. Ну, я вам скажу, дуже такі хороші прям карти. Небажана стратегія, королева мечів і бажана карта Ієрофанта. Знову ж таки повторюся, карти дуже хороші. Початок тижня в нас рицар жезлів нам говорить про те, що дуже багато у вас може бути поїздок на початку тижня. Рицар жезлів у нас завжди відповідає за рух, за енергію, за якусь амбітність. Тобто ви будете наповнені якимось таким ресурсом, вирішувати всі свої питання, кудись їхати, не сидіти на місці. Якщо це не буде стосуватися ваших поїздок, це буде говорити про те, що в вашому житті може з'явитися молода людина. По знаку зодіака це Овен, Лев або Стрілець, він такий запальний, харизматичний, сексуальний. Тобто ця людина отака непосидюча на місці, завжди заряджена якимись ідеями, якимось отаким рухом. Майте оце на увазі. Середина тижня карта колісниця знову ж нам говорить про рух, про несидіння на місці, про те, що ми можемо займатися своєю машиною, ми можемо мати багато поїздок, теж не сидіння на місці, тобто, що початок, що середина тижня нам говорить про постійний рух, про якісь, можливо, командіровки, про те, що вам потрібно десь кудись їздити, вирішувати отакі питання, які, в принципі, без їзди не вирішаться. Карта колісниці нам ще говорить про те, що ми повинні тримати свої амбіції правильно, тобто не летіти, не спішити. Наприклад, якщо брати рицаря жезлів, це карта такої швидкості, тобто, можливо, ви захочете дуже вже запалитися і вирішувати якесь питання згаряча, будемо так казати. Карта колісниці нам говорить про те, що знайдіть оту середину, знайдіть баланс, Е, знайдіть оте, що, що, вам, що вами керує. Тобто чорне і біле нам говорить про наші, про нашу емоційність, наприклад, і про наш спокій, про нашу спешку і про нашу повільність. Тобто знайдіть золоту середину, тому що карта нам говорить про те, що якщо ми будемо дуже вже летіти, дуже ми будемо спішити у вирішенні свого питання, ми можемо просто злетіти з дороги, це говорячи про машину. Ну, якщо говорити більш метафорично, тобто у нас не вийде те, що ми хочемо, тому тримайте своє життя от в такому правильному руслі, не спішіть і все у вас вийде. Кінець тижня королева Пентаклів. Це ваша карта, ваша стихія, це діва, телець або козиріг. Буде говорити нам про те, що ви знаходитеся в своїй стихії, ви на своєму місці, ви собі розподіляєте свої фінанси, свої плани, можливо, ви просто знаходитеся вдома, займаєтесь домашніми справами. Королева Пентаклів нам ще може говорити, що може бути якісь покупки землі, зайнятість якоюсь нерухомістю, тобто такі якісь справи, які взагалі в нас йдуть по земляним знакам зодіака. Небажана в нас стратегія королева мечів. Знову ж бачите, як я вам говорила, не має бути у вас спішки, не має бути отако все швидко. Тобто ви дієте енергійно, але не спішите, все вирішуєте планомірно у своєму житті. Королева мечів у нас така різка королева і, можливо, десь вона перегинає палицю в якихось справах. На цьому тижні така стратегія не бажано. Підходьте до справ так, як підходить королева Пентаклів. Повільно, спокійно, все прораховує, все просчитує, нікуди вона не спішить, все вона знає, куди її треба вкласти кошти, куди її треба піти і як провести свій день. Бажана стратегія в нас карта Ієрофанта. Ієрофант в нас взагалі говорить за традиційність, за якісь сімейні, релігійні, наприклад, традиції, які у вас є в сім'ї, що може бути на цьому тижні дуже актуально, Різдво сьомого січня. І карта нам говорить про те, що проведіть її в колі сім'ї, не нарушайте свої традиції. Якщо <laughs> ви, наприклад, щось змінили в своєму житті, карта вам говорить про те, що бажано все ж таки прислухатися до, до свого роду, до своїх традицій, до сімейних традицій. Карта Ієрофанта нам ще може говорити про якогось наставника людину. Якщо у вас на роботі, чи ви приватний підприємець, можливо, працюєте самі на себе, і вам потрібна якась людина з якоюсь порадою, на цьому тижні вона у вас може з'явитися. Карта Ієрофанта нам говорить про якогось наставника, який може допомогти нам у вирішенні якогось питання. Тобто в цієї людини є досвід, в неї є знання для того, щоб вам підсказати, допомогти. І що саме основне, ієрофант в нас працює <laughs> безоплатно. Тобто це ця людина, в якої ви візьмете навики, візьмете досвід, візьмете те, що вам потрібно для подальшого вашого життя. Тобто, якщо це якась робота, чи кар'єрний ріст, чи навіть те, що вам пригодиться в майбутньому, ця людина вам таки допоможе. І так, діви, бажаю вам позитивного тижня, у вас дуже гарні карти, тиждень обіцяє бути спокійним. Вирішуйте всі свої питання, підписуйтесь на мою сторінку. О, і я вам забула витягнути карту. Отак, бачите? <laughs> Значить, щось зараз буде цікаве. Так, діви, яке послання ангелів для дів? Так. Сердечна чакра. Любовь – это сердце всего сущего. Ваше сердце – это настроенный на любовь центр вашего физического существа. Любите всем сердцем и будьте любимы. Тогда вам будут гарантирована полная защита и наилучшее руководство. Карта нам говорить про те, що от дійсно включіться от в духовність, прислухайтесь до свого серця, до своїх традицій, до того, що ви спокон віків підтримували, і ангели вам цьому допоможуть. І так, тепер вже точно ваш прогноз готовий. Підписуйтесь на мою сторінку, чекаю зворотнього зв'язку і до зустрічі!